Цього року депутати Смілянської міської ради схвалили програму підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Передавали дрони, які куплені були за благодійні кошти.
На неї виділено шість мільйонів гривень. На сьогоднішній день за ці кошти було придбано вже двадцять сім високотехнологічних дронів загальною вартістю понад чотири мільйони гривень. Квадрокоптери поступово передаються у підрозділи, що подавали запити.
Сьогодні радий вітати пана Антона, нашого смілянина. Ми вчергове передаємо допомогу нашим військовим. Це дрони, мавіки, які куплені за бюджетні кошти. Ми буквально там три місяці тому назад виділяли кошти п'ять мільйонів гривень на закупівлю дронів. І так ми їх поступово окремим підрозділам передаємо по заявкам, по потребам військових підрозділів. Ті, які до нас зверталися, максимально намагаємось закрити. Звичайно, дуже багато потреб, дуже багато заявок. Але сьогодні ми два дрона передаємо нашому представнику Збройних сил України, пану Антону. Я дякую, ми нещодавно, буквально півроку тому назад зустрічалися, ми передавали дрон, який куплений був за благодійні кошти. Сьогодні ми за бюджетні кошти передаємо ці дрони, тому нехай служать, нищать ворога. Дякую вам, пане Антон, за те, що ви бороните нашу землю.
Дякую.
Дякую всім Збройним силам України, представникам Сил оборони за те, що боронять нашу землю і наше, зокрема, місто і нашу країну.
Підрозділ п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, мотопіхотний батальйон, мотопіхотна рота. Дякуємо велике за допомогу, за допомогу квадриками. Ось недавно показував відео, як ми знищуємо ворога, виявляємо ворога, попереджаємо наших піхотинців, які в траншеях сидять, щоб вони були готові. І це дуже велика сила, квадрокоптери і артилерія зараз воюють. Дякую.
На згадку і в знак подяки від підрозділу Антон залишив прапор із побажаннями військових, а Сергій Ананко передав йому від Смілянської громади дрони. Флеш одразу нам показав відео, як працюють із квадрокоптером на передовій. Військовий дякує кожному, хто продовжує волонтерити. Для воїнів ця підтримка зовсім не втрачає актуальності. Сплетені сітки – важливий захист.
Наразі сама більша проблема для піхотинців, які боронять нашу країну в перших траншеях, це ворожі еф пі ві камікадзе. Це дрони, які беруть заряд, летить він прямо або в техніку, або в людину, в бійця, і вибухає.
Угу.
Тому е, саме ефективний захист – це або сітка, яка натягується, маскувальна, ну зазвичай це маскувальна сітка, не та, що надрукована, так би мовити, на поганій тканині, а зшита е, нитками.
Маскувальна сітка. Угу.
Тобто вона міцна, і коли дрон влітає в неї, в нього пропелер закручується, і він не проникає всередину траншеї або бліндажа.
Це перше. А друге, те, що воно маскує, і ворог не може побачити нас згори. Тобто він не бачить, куди бити. І це також врята- врятує життя е, бійців.
Тобто потреба є, і нашим волонтерам не варто розслаблятися.
Потреба, так, звичайно, потреба є завжди. І завжди є потреба не тільки в маскувальних сітках, а й в тепловізорах, в машинах, тому що то все розхідний матеріал, а ворог зараз працює, я б сказав, набагато краще. Волонтерів у нього набагато більше, Китай допомагає, блогери так само їм допомагають, артисти допомагають, всі їм допомагають. Тому і нам треба не здаватись.